Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні в нас буде другий вже мастеросик на вз сто тридцять два А. Це китайська ЛТшка дев'ятого рівня. Правильно називати гівно ЛТ, якщо що. Да, так я про що? Я дуже страждав, коли на ній грав, чесно кажучи, і, ну, насправді, реально, е, якщо її повністю пройти, відкрити там всю модерку і, і все таке інше, да, треба на ній мати дві збірки. По-перше, на дамаг Д П М, ну і другу, плюс-мінус, скажімо так, класичну ЛТшну пересвітку і, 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 і все так далі. Ну, тобто там копи, е, малошумка і що? І, і огляд. Класична збірка. Дуже погана ЛТшка через що? Вона охренеть яка велика. Вона має дуже погане маскування. Вкрай погане маскування. Що я роблю тут? Я коли сюди приїхав, я так і думав, що я тут, бляха, роблю, якщо в мене справа, по суті, техніки немає. Все ж таки, бачите, якось не повністю я стояв в кущі, ворожа ВЗшка мене засвітила, стояв до останнього, тички не давав, щоб не засвітитися і не отримати по шапці, але все ж таки склалося, як склалось. Тим часом все ж таки, боже, тьфу, бачите, нове слово паразит. Окей, треба за собою замічати. Е, приїхали союзники, вже є три ствола позаду, прикриття якесь є. Бабаха, хлопці, бачите бабаху, завжди треба стріляти. Завжди, це як бутилки, бач бабаху, дай тичку. Це ж фрічна тичка, залітає все. Звісно, я дуже шкодував, що в мене немає тут інтуїції, щоб перемкнути на фугасіка. Ех, ну, пацани, як є. Далі, ситуація, як я називаю, по суті, гівно. Інфи дуже мало, їхати вперед е, мені страшно. Е, Фош не світився, тут не знаю, кому дякувати, дуже добре, що взагалі не дуже багато ПТшок, всього три. Е, не знаю, як у вас, а в мене майже кожен бій сім-вісім ПТ. Ну, тупо стандарт. І всі, знаєте, які дають, плюють по сімсот-вісімсот дамаг. Намагаюся якось тут обережно подивитись. Виходить, бачу Центуріону, бачу шотну бабаху. Бабаху забираємо, кайфи. Постійно дивлюсь на мапу, наліво їхати сенсу, в принципі, нема. Їхати упаруватись до Іса третього два чи Іс три, точніше, Іс три І І. <laughs> Ну, скоріш за все, я помру. В мене позаду є дві СТшки, краще я спробую просвітити, хто тут ще є, для того, щоб дати їм можливість постріляти, а я міг заробити асіст. Обережно тут підкатую, не викатую за дерева, за кущики, ляп, бачите, фошик Я такий дивлюсь, від'їхав від кущів, від дерев, але після пострілу все одно засвітився. Я вам передати не можу словами. Е, ну, ви самі розумієте, яка частина тіла в мене зжалась просто до мікроскопічного рівня. Я ще й від фоша отримую, але в гуслю без дамага. Я тут видихаю, розумію, що поки він закадешить другу тичку в барабані, якщо вона є, то я, скоріш за все, відсвічусь і собі спокійно поїду. А вже міг би бути потенційно і в ангарі, або залишитись просто шотним. Так, приїхали в кущик. Тут можна було б перехреститися, але, знаєте, не на китайці. Хто там вон, по... Як, яка віра в китайців? Буддисти? Чи в них нема віри? Дивлюся, Чар Мурат, дуже хочу дати тичку, щоб потім поїхати скатитись вправо, поїхати в ліс, але розумію, що можу отримати від фоша, і це дуже небезпечно. Чар Мурат, бачу, тим часом залишається шотним. Я за ним пам'ятаю, як зараз слідкую по мапі, дивлюсь, які мови, думаю, ну, зараз, браток, ти приїхав, даю постріл, але саме в цей час залітає снаряд іншого гравця швидше. Тобто, скоріше за все, ну, я впевнений, що моя птичка, вона зайшла б. Просто не пощастило, на жаль. Обережно намагаюся зачекати, хто де знаходиться. Тут я не стріляю в Центуріона, що розумію, бачите, який розкид у ЛТшки просто шикарний. Вона б не зайшла, ну, шансів, що вертуха зайде і ще й проб'є, коли в тебе дуже маленьке пробиття, дуже мало. Ламаю дерева, мені пофіг, я танк. Їду далі, думаю, проїду справа. Поїду по берегу, засвічу когось, свічусь. Срака палає, мені стрьомно, бачу ЛТшку, тикаю, союзнички, допоможіть, будь ласочка. Є, мінус ЛТХ, це дуже важливо було, максимально важливо, тому що, знаєте, на підкатці отак от само я б намагався під'їхати, мене пересвічили, я отримав би тички. І я думав, що я тут відсвітився, а ви бачите, я від Центуріона отримав, я не знаю, це що, блайнд був, або я, я, я не міг світитись. Як це так воно вийшло, не розумію. Або все ж таки я трохи не дорахував. Не знаю, що це на повторі було, мені здалося, або там... А, це трупік, який там, он, бачите, щас, оцей в воді, Чармурат. Він тупо потопився, він на долю секунду з'явився. Я не пам'ятаю це в бою, я не пам'ятаю це в replay, я тільки що його передивлювався.
С- самопотоплення. Я подумав, що це глюк був. Щось там відмалювалося і зникло. Офігеть. Ну, нормально, можу тільки поздравити ворожу команду з тим, що у них потрапив такий чудовий союзник. Нам ніби і простіше, але потенційно це міг бути мій асіст, мій дамаг. До речі, на цій прекрасній чудо-гівно ЛТ не дуже багато потрібно асисту і дамагу, щоб заробити майстра. Тому що що, на ній всі вкрай погано грають. Засвічуємо фоша. Я думаю, зараз від'їду, через подвійні кущики почну роздавати йому. А ви бачите, що ця падлюка робить? Він робить, ну, в принципі, правильну річ. Він під'їжджає максимально близько до кущів, і мені стає сікотно. Я від нього відкатуюсь. По суті, кущики непрозорі так і є, можна спробувати. Тим паче, от зараз теж все ж таки подвійні, я не маю світитись. Я дав постріл і все ж таки не засвітився. Алілуя. Бачимо Центуріона, він стоїть жопкою. Даємо тичку, другий фраг. Фраги зайвими не бувають. Дивлюсь по мапі, в нас все добре. По ХП ми виграємо, по стволам ми виграємо. У мене, звичайно, зараз не відмальовується, скільки ХП у союзників, але я розумію, що позиції в нас хороші, вони затиснуті, ми повністю забрали мапу і залишається просто досвітити ворожі позиції і пацки забрати бутилок. Бутилки як ФВшка. Хоча бутилки в першу чергу. Бачиш бутилку, маєш дати постріл, щоб вони страждали. Давав через подвійні дерева постріли, тому не світився. Якщо є можливість надамажити ворожі танки, цим треба користуватись. Це додатковий дамаг, додатковий досвід. Ну і плюс середній дамаг теж корисний. Бачу бутилочку, звожу. От і чудом мене не пробиває суперкінь. Я якось так вчасно довернув башту, не знаю. Інший мені дає, я тут ставлю його на гуслю, отримую асіст по гуслі, кайфи. Думаю, так, ну ладно, поїду за бутилкою. Не доїхав. Падла, забрала мене. Треба було проїжджати далі, одразу її світити, щоб її забрали. Але асіст все одно, хоч не хоч, він зарахувався. Подивимося результати. Власне, результати. Майстер. дві тисячі шістсот дамагу. Це десь виходить блайнд залетів. Можливо, по ФВ? Де вона? Якщо три тисячі, да, по ФВ все ж таки один блайнд залетів. Краса. три тисячі вісімсот е, асіста. Це там скільки? шість з половиною, коротше, суми, да? п'ять, да, шість, шість з половиною. Кайфи. Ось результати. Мурат чудово настріляв. ФВХ непогано настріляла. Ось ворожа команда і реалізація.
Як завжди, дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, лайки. Це мене дуже мотивує. Ще раз дякую. І знову е, чекаю вас на наступні відео. Давайте покращувати наш скіл в цю гру разом, правильно? До наступних відео. Пока-пока.